Ну, перш за все, було помітно, що впав дуже тиск у водонапірній системі, тобто вода з крану майже не текла. І потім замітили, що збирається вода у підвальному приміщенні. Зателефонували адміністрації Ж К «Діамант» і пішли у бойлерну самі особисто вирішувати ці питання. Тобто люди з бойлерної спочатку телефонували, вирішували, вони не знали, де прорвала труба, чому відбулося зменшення тиску. Тобто на всі ці питання, на все це вирішення, поки викликали людей, які відкачували воду, пройшло буквально годину-півтори. За цей час ми фізично не могли викачати всю воду. Що могли, старалися виносити відрами, тряпочками вижимали. Все обладнання, яке було завезено, воно тільки намокло. Тренажери всі металеві, вони будуть всі піддаватися корозії.
Тут за нею під цією. Перше побачили
Все, що Аверс приїхав, можна говорити.
від ресепшена батарея. Почала прибувати. Буквально за хвилин десять вона почала вже кругом. З тої сторони від вікна біля диванчиків. І пішло. Дуже швидко. Ми навіть не встигали не то, що вимакувати, потім і черпати.
Що руйнування були б набагато менші, якби оперативно спрацювало ну, механізм сам.
Да, потім ми можна
Да, ви своїми руками просто перекрили вент.
Приміщення. Тобто, тобто, тобто в пів восьмої ми, да, ми побачили, і з моменту, коли ми побачили і приїхала швидка, пройшло.
Ви сказали, що він зараз
Я приїхала, я, я в шоці, я, я ще ну, не знаю. Я в шоці, що тут робиться.
Бо ремонт вони зробили за свої кошти. Е, Вкладень тут е, майна, наскільки у вас? Набагато більше мільйона гривень.
Бо воно піднімається постійно все.